Сьогодні ми повторимо державні символи України, вивчимо вірш та пограємо в гру «Які українці?». Державні символи України. Це державний герб України. Герб – знак держави, тризуб – символ соборності та єднання. Державний гімн України. Ще не вмерла України і слава, і воля. Слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Державний прапор України. Кольори державного прапору України – синій і жовтий. Давайте вивчимо вірш Павла Тичини «Добрий день тобі, Україна моя». В цьому нам допоможе мнемотаблиця. Уважно дивимося на малюнки і повторюємо за мною. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Давайте ще раз повторимо. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Молодці! А зараз пограємося у гру «Які українці?». Українці які? Емоційні. Українці які? Сонячні. Українці які? Балакучі. Українці які? Талановиті. Українці які? Незалежні. Українці які? Вільні. Українці які? Гостинні. Українці які? Родинні. Українці які?
Віруючі. Українці які? Дружні. Молодці.